Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Вєталя Капатєль. Сьогодні двадцяте квітня. Виїхали ми на копще, на поля. Падали дощі, тут трошки перестали сіяти, і є ще в нас поля не засіяні, зроблені, ще ніхто не ходив. Сміття багато, друзі, але камрад вже каже, що викопав фібулу срібну і бронзову, щось таке. Спинки, будемо йти. Друзі, щиро дякую зе ес у, <clears throat> що ми маємо можливість ще виходити так на коп. Не забуваємо, друзі, підтримувати, донатити, молитися. І надіємося, все буде добре. А ми будемо пробувати щось шукати сьогодні. Сонечко, але холодно, тринадцять градусів. Надіємося, щось буде. Так що, друзі, дивіться. Ось така прекрасна дисковочка. Дивіться, є знахідка в мене. Звичайно, шмурдяк, але, друзі, ну давай фокус. Дивіться, бачите? Щось по чеки. Якась вісюлька. Бляшка. Вже добре, забираємо. Друзі, дивіться, камрада. То в тебе одна спиночка, так?
Дві.
А в тебе вже дві спинки? Ну. Дивіться, друзі. Срібно. А ви кажете. Знахідки є, друзі. І це, і бронзова. Ну і ще кусок бронзи якогось. Вже супер, їдемо далі. Друзі, риєм. В мене випадає гудзик. Гудзик. Простий лисий. Ось так. Друзі. І вже в одного камрада є динарій. Дивіться, срібний, але трошки залипший. Але стан обіцяє бути гарним. Бачите? Фаустінка, певно, що. Ось така. Може і не Фаустіна, може якась Криспін. Ні, Криспіна. Це Криспіна. Певно. Ось так. Все, каву п'ємо. Друзі, такого ще не викопував. Пластикова пломба. Уявляєте? Пластмасова. Ще такого не бачив. Це капець. А всередині щось таке легеньке пікає.
Така пломбочка. <laughs> Ось так. Так, друзі, в мене є знахідка. Обломана, на жаль. Але щось це було поки R. А може скіфи якісь? Непонятно, але щось таке цікавеньке. Забираємо. Друзі, на жаль, знов обломане. Обломаний хрестик. Ай-яй-яй. І що ж зробимо? На жаль. Ну нічого, не такий він цінний, але жалко. Друзі, фу, бачите моє щасливе лице. І, коротше, був дуже глибоко, пікає високо. І, коротше, динарик, друзі, зараз не дивиться. Високий, типа. Та динарик, динарик, друзі. Динарик ще не чистив його, але великий, гарний. Але кажу, був глибоко капець. Я навіть не знаю, чи хотів купати, не знаю, як я купну досягнув. Так, друзі, от він у нас.
Ми тебе вітаємо.
І я себе вітаю.
Золото.
Диви. Дивись. Зараз коршуни позлітаються, будемо чистити. М? Антонін пій?
Ух ти ж.
Так, стоять наді мною, чистим. Так, звичайно. Реверс. Та може і не звичайний. Ого-го, Доміціан! Та ти що? Доміціан! Йо-моє, я Доміціана капець не викопував. Давно. Це мій другий, певно. Тільки не тричі.
Може бути не Доміціан.
А хто? Зараз Саня скаже. Йо-йо, але от сліди. Твої сліди.
Глибоко був?
Доміціан?
Доміціан.
Ну. Друзі, динарик просто прекрасний. Реально Доміціан. Це, походу, мій другий Доміціан, якщо я не помиляюсь, друзі. Марс чи хто там ззаді, реверс. Ну це прекрасно, просто дивіться, який стан більш-менш. Друзі, це капець. Я думав, що вже сьогодні нічого не буде. Довольний капець. Просто. Супер. Красота. Красота, друзі. Я надіюсь, що ваш жирний лайк. Прекрасно. Камради, також приємна знахідка. Спинка фібули. Файна є.
Не все тут вибили, камради. Ось так. Так, друзі, дивіться, залізна знахідка. Шпора. Певно, що. Тоже знахідка. Забираємо. Друзі, ще одна знахідка випадає. Це у нас голочка з пружинкою від фібули черняхівська. Нічого особливого, в принципі. Але все рівно. Файно. Так, камрад знайшов браслет Київської Русі. Каже, що, каже, що дротик кинув до шмурдяку, друзі. Та так, от. З візерунками капець дротик. п'ять копійок знайшов ще. Покажи то золото партії. Блистять, як котячі яйця.
Якби була друга половинка, тоді
Виполіровані. Та ти що, оце стан. Та ти що, оце стан. Колекційна монета, друзі.
каже, золото знайшов.
Кому треба, звертайтесь до Толіка, сто євро продасть. Отак.
Де знайшов?
От отут чоловік копає вон клад, але перед тим він викопав ось таку лунничку, друзі.
А де знайшов?
Трошки погнуто, але майже ціла. Без вушечка, але файно.
Копаю.
Отака знахідка, друзі. Зараз я, певно, її порівняю на здоров'я, що він вдома не утруднявся.
Я тобі порівняю.
<laughs> Ось так. Дивіться, є іконка в мене з останками позолоти. Ось така знахідка. Цікаво. Забираємо. Друзі, тільки подивіться на цей блиск до сонця. Яка красота, друзі. Срібний Андріан. Адріанчик. Дивіться, який реверс. Ну просто не передати словами, друзі. Камрад знайшов деника. Супер. Оце прекрасна знахідка, я в шоці. Вітаємо камрада, друзі. Прекрасна монета. Супер. Друзі, в камрада ще є ось знахідка.
Це стоп. Та що це?
Срібна, друзі. Пронис чи що таке, типу таке.
Да, да.
Ну, коротше, у нас сьогодні п'ятеро, то щось та й попадає.
То теж
Друзі, є в мене монета. Надіємося, що пізній Рим. Але вряд ли. Пікає високо. Щось крейцероподібне. Да. Друзі, але тут Тереза, певно. Марія Тереза.
Почищу, зараз вам покажу. На жаль, друзі, стан підвів. Ну, спереду більш-менш видно лице от такої рівної форми тим. А на реверсі лисачок практично, друзі, на жаль. Ну що зробимо? Забираємо все рівно. Знахідка файна. Друзі, ось такий ножик. Ч К або К Р. Ціленький, але, на жаль, погнутий. Все рівно гарна знахідка. Тому забираємо. Друзі, дивіться, яка в камрада знахідка. Камрад Роман. Просто, друзі, Веспасіан Ес Пе Кю Ар. Я вже такий один знаходив за життя. Друзі, от то супер знахідка. Прекрасно. Друзі, прекрасна знахідка, взагалі трошки затерта, але то нічого. Такий великий, що всі тут такі величенькі. Красота. Друзі, камрад знайшов, дивіться, яку красоту, просто неймовірна. Ціла фібула, така велика, що це капець. Оце знахідка, друзі. Оце реально сильна знахідка. Кайф. Супер. І ще, друзі, є прасельце. Ось таке. Красно. Супер. Так, друзі. Як не як. Знахідка. Один крейцер. тисяча вісімсот шістдесятий рік. сто вісімдесят чотири роки. Точніше, які сто вісімдесят чотири? сто шістдесят чотири роки монеті. Так багато, півтора століття, друзі, але, на жаль, цінності не представляє. Ну, як є. Друзі, дивіться, в мене є знахідка. Певно, щиточок персня. Я так думаю, але дивіться, з надписами. Не розібрав я ще, які то надписи. Надписи є, може, Київська Русь. Дивіться, бачите? Типа, цікаво. Давньоримські ці Київська Русь, слов'яни. Перстень такий був, можливо. Можливо, ні. От так, друзі. Добираємо. Коротше, друзі, це хрестик. <laughs> Розігнув його. Але може якихось часів козаччини. Можливо, навіть і срібний. Капець. Я думав, якийсь щиток. <laughs> Ну нічого, друзі, буває. Друзі, в камрада Романа є знахідка. І вона йому на дещо намікає. Бачите? <laughs> п'ятдесят штук. А ну відкрий.
І во, бачите? Гачки і грузик. Скільки років воно там пролежало, уявляєте? Проржавіле все. Ось так, друзі. Буває для рибалки знахідки на копі.